Боже, яка правда, а ще мокра, як шлях, ноги мокрі, рукавиці замерзли і так далі. Да, саме так, моя хороша. А давайте пригадаємо, як літні канікули були, да? На вулиці літо, ти вже з самого ранку і до ночі на вулиці. І саме головне те, що ти виходиш на вулицю, ви бігаєте, гуляєте, класики, резиночки, хованки. Тут виходить мама на вулицю, гукає тебе: «Юля, йди їсти!» А ти: «Мама, я не буду!» А чого не буду? Бо ти знаєш, як то ти зайдеш до хати, то поїси, і за ці 5-10 хвилин, коли ти вийдеш на вулицю, якась подружка, не приший кобилі хвіст, уже підговорить всю остальну компанію з тобою не дружить. І ти потім давай включать свої мізки і думати: бляха, а що ж таке придумать, щоб повернути ту всю компанію? Ідеш додому, ще шукаєш цукерки і виходиш таки на вулицю з тими конхветами, відкриваєш, кить, кить, кить собі в ротик. В них отакі очі, вони сразу до тебе і все, ти цар гори. До речі, була така раніше гра, «Цар гори» називалася. Не знаю, пам'ятаєте ви чи ні. Коли ви гуляєте на вулиці і хтось хоче попити води і говорить тобі: «Винеси мені води», а хренушки там, а додому йти не хочеться, бо ти знаєш, як ти підеш за тою водою, то тебе мати зажене, і ти більше на вулицю не вийдеш, понімаєте? Або підеш на огород, або по молоко до сусідки. Коротше, які були гарні часи, які круті спогади, да? А коли наступав вечір, ішли десь там, ну, біля мене була така заброшений такий участок, <clears throat> і там такий був розвалений будинок. І от тому ми всі збиралися вечором, розпалювали костер, розпалювали і кидали туди картоплю. Отако просто кидали, без фольги, без нічого кидали. Потім ото їли ту картоплю, ротяки були чорні. Та картопля така була гіркуща, але це зараз як згадуєш, і тако, знаєте, смачний, смачний цей спогад дитинства. Навіть ота горіла картопля. Коротше. Ех, було дуже, було дуже кльово. Так, мої любі, будь ласочка, підписуємося на мій інстаграм. Я вас там чекаю. Я вас туди гоню, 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 а ви щось не хочете йти. Я ж там знімаю своє життя. Якщо хочете бачити, яка Юлічка є на самом деле, переходимо до мене в інстаграм. Ссылочку.